Сьогодні будемо жарити м'ясо. Ви подивіться, яка прекрасна погода. Сьогодні вербна неділя, свято. Робити, так сказати, нічого не можна. Дивіться, яка погода шикарна. Сонце світить, зараз 9 ранку, а така вже теплінь стала. Сьогодні обіцяють 16 градусів тепла. Будемо жарити сьогодні м'яско, шашличок. Хто любить шашличок? Пишіть коментарі. Дивіться, виробники плиток, хто кому попадеться це відео, хочу застелити собі плиточку ось тут, бруківочку, точніше, скажімо так. Можу взяти на рекламу вашу бруківку. Тобто застелимо вашу бруківку і будемо вам рекламувати її. Хочу сіреньку таку, якусь таку сіру, типа з оттінками така, знаєте, типа потерта якась така, не знаю, як вона там правильно називається, зараз вона така модна, ця сіра, потерта квадратами, вона там прямокутна така йде. Оце таку хочу тут застелити. Тут небагато, квадратів, я думаю, 20. Ну, треба точно, звісно, поміряти, але думаю, квадратів 20 мені вистачить. Тобто, хто виробляє плиточку, кому треба реклама, звертайтесь, ви мені плитку, я вам роблю рекламу. Ну, не плитку, бруківку, бруківку саме хочу бруківку. Ну, треба в цьому році вже застелити, бо тянули, тянули, а в цьому році треба застелити. Так що, виробники плиток, кому треба реклама, будь ласка, напишіть в особисті, будемо домовлятися з вами. І подумайте, реклама ця у вас буде постійно, тобто ця плитка буде лежати 5, 10, 20 років і, ну, постійно буде вам ця реклама. Так що номер телефону в описі під відео або пишіть в особисті.